Добрий день, пані та панове!
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича вітає всіх на відкритті першого міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка.
Конкурс імені Андрія Кушніренка проводиться нами не випадково, адже ціла епоха музичної культури пов'язана з цим легендарним ім'ям.
Народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка та літературно-мистецької премії імені Сидора Воробкевича.
Композитор, фольклорист, визначний хоровий диригент, професор, засновник та перший завідувач кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
За рейтингом 1997 року Андрій Кушніренко увійшов у номінацію кращих шести хорових диригентів України.
Міжнародний конкурс імені Андрія Кушніренка об'єднав представників України, Польщі, Румунії, Молдови, Китаю. Наш університет робить усе можливе задля підтримки кожної талановитої особистості, насамперед молоді, нашого майбутнього.
Цього року конкурс відбувається в час великих викликів для України. Але ми віримо, що проведення таких мистецьких заходів буде транслювати всьому світові найголовніше. Українці – європейська нація, яка гідна свободи, незалежності та процвітання.
Друзі, наша мистецька еліта усвідомлює свою важливу місію збереження кращих традицій українського мистецтва. Враховуючи її вагоме значення у розвитку культури будь-якої цивілізованої нації, конкурс імені Андрія Кушніренка відбувається у рамках культурно-мистецького проєкту «Схід плюс Захід дорівнює мир».
І зараз ми надаємо слово проректорці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, професорці, докторці історичних наук, заслуженій діячці науки і техніки України, голові проєкту «Схід плюс Захід дорівнює мир» Тамарі Марусик.
Добрий день, дорога мистецька родина. Щиро вітаю нас усіх з початком першого міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка. Не випадково цей конкурс зародився саме в стінах нашого університету, адже наш університет завдячує Андрієві Кушніренку, який понад 30 років тому започаткував в класичному університеті кафедру музики, яка й на сьогоднішній день залишається родзинкою нашого університету. Бажаю усім добра, тепла, Божої ласки під мирним небом України. Разом до перемоги!
Друзі, цього року учасники конкурсу демонструватимуть свою диригентську майстерність в онлайн-форматі.
Детальніше з номінаціями та розкладом проведення конкурсу можна ознайомитись на телеграм-каналі, Фейсбуці.
А зараз до слова запрошуємо директорку міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка, кандидатку педагогічних наук, доцентку кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Зою Софроній.
Дорогі друзі, сьогодні надзвичайно важлива подія для мистецького життя нашої країни – відкриття першого міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка. Приємно зазначити, що конкурс проводиться саме на Буковині, яка стала рідною для видатного маестро Андрія Кушніренка, який створив кафедру музики в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Надзвичайно цікаво і водночас нелегко організувати такий великий мистецький захід, але наша молодь того варта. Тож, дорогі конкурсанти, прийміть особисто від мене та від усього колективу організаторів побажання стрімкого професійного зростання, блискучої диригентської кар'єри. І, як казав Андрій Кушніренко, якщо кожен з вас створить хор, заспіває не лише Україна, заспіває весь світ. Від усього серця бажаю всім учасникам успіху і перемоги.
Друзі, впродовж проведення конкурсу ваші виступи оцінюватиме міжнародне журі. Отже, представляємо його членів.
Доцентка Національного університету мистецтв імені Джордже Енеску, диригент хору Алетея Доріна Команеску, місто Яси, Румунія.
Докторка педагогічних наук, професорка, завідувачка кафедри хорового диригування, теорії та методики музичної освіти факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського Українського державного університету імені Михайла Драгоманова Алла Козир, місто Київ, Україна. Кандидатка педагогічних наук, заслужена діячка мистецтв України, професорка кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, директорка міжнародного багатожанрового конкурсу фестивалю «Хай пісня скликає друзів» Ольга Чурікова-Кушнір, місто Чернівці, Україна.
Старша викладачка відділу художнього виховання Державного педагогічного університету імені Йоанна Крянги, директорка інтернаціонального фестивалю конкурсу Сербетуаря Корулуй Постолакі Світлана, місто Кишинів, Молдова.
Методистка Кропивницького музичного фахового коледжу, викладачка, спеціалістка вищої категорії, заслужена працівниця культури України, керівниця хору «Зоринка», студія педагогічної практики Алла Татарова, місто Кропивницький, Україна.
Ну і, звичайно, голова журі, доктор філософії, диригент, завідувач кафедри музичного мистецтва Поморського університету Ярослав Хацінський, місто Слупськ, Польща.
Ну а зараз з привітальним словом голова журі Ярослав Хацінський.
Szanowni Państwo, organizatorzy i uczestnicy pierwszego międzynarodowego konkursu dyrygentów imienia Andrija Kusznirenka. Chcę Was wszystkich bardzo serdecznie przywitać i wyrazić wielką satysfakcję z tego, że mogę uczestniczyć w pracach jury konkursu, w jego pierwszej, a więc historycznej odsłonie. Wydarzenie, którego inicjatorem jest dyrektor konkursu docent Zoja Sofronyj z Katedry Muzyki Czerniowieckiego Uniwersytetu imienia Jurija Fetkowycza, zaś wspierają je oba ministerstwa Ukrainy, kultury oraz nauki i edukacji, pokazuje, jak wielką siłą jest kultura muzyczna w tym kraju. Sztuka, w tym muzyka, wnoszą ogromny wkład w budowanie tożsamości narodowej i europejskiej. Jednoczą, łączą ludzi wokół rzeczy pięknych, do których należy także śpiew chóralny. W Polsce dostrzegamy i bardzo cenimy muzyczny oraz wokalny talent Ukraińców. Śpiew towarzyszy im od wieków, w radosnych, ale i trudnych momentach. My w Polsce całą naszą duszą i sercem wspieramy Was, drodzy przyjaciele, w waszej walce o pełne wyzwolenie. My, muzycy, ukraińscy i polscy, chcemy być razem, przeżywać wspólnie piękne chwile w otoczeniu sztuki dźwięków, wśród których prym wiedzie wspaniała chóralna twórczość ukraińska. Niech ten konkurs młodych, zdolnych dyrygentów będzie pokazem ich talentu, ich artystycznych zdolności, początkiem kariery muzycznej w świecie estetyki, budującej pokój i dialog. Cieszę się, że możemy wnieść do tego wydarzenia jakiś niewielki polski akcent. Дорогі друзі з України, вітаю вас з чудовою організацією конкурсу та його міжнародним резонансом. Бажаю усім учасникам удачі в цьому прекрасному змаганні та успіхів в майбутньому професійному житті.
А зараз з привітальним словом донька великого маестро, старша викладачка кафедри музикознавства та хорового мистецтва факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка Ольга Кушніренко.
Щиро вітаю вас, шановні організатори та члени журі, дорогі учасники першого міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка. Я надзвичайно рада, що нас об'єднала хорова творчість, тому що цей конкурс відбувається в надзвичайно важкий, нелегкий воєнний час. І саме такими конкурсами ми єднаємося. Особлива вдячність кафедри музики та адміністрації Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вони не забувають про почесного професора університету, засновника та першого завідувача кафедри музики Андрія Миколайовича Кушніренка, який завжди підтримував та допомагав молодим талантам. А конкурсанти – це ж і є майбутнє нашого хорового мистецтва. Конкурс обов'язково відкриє нові імена. Усім учасникам щиро зичу успіху і перемоги!
Дорогі друзі, віримо, що конкурс імені Андрія Кушніренка буде з року в рік звучати у всіх куточках нашої незалежної України і далеко за її межами.
Вітаємо із відкриттям першого міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка. Бажаємо конкурсу розвитку і процвітання!